Так, отже, розпочнемо нашу роботу з налаштувань. Для продуктивної роботи і для того, щоб у вас все працювало в програмному забезпеченні Topocad, нам необхідно з вами буде пройти всі ці покрокові налаштування. І отже, я надішлю вам такий ось zip-файл, в якому будуть зібрані дані документи, дана методична рекомендація стосовно того, як правильно налаштувати дану роботу, і налаштування стосовно тих папок, які повинні міститися. Для початку роботи я рекомендую вам розархівувати даний файл і десь розмістити на робочому столі. Наприклад, я в себе розмістила на робочому столі саме ось у папках налаштування AutoCAD, Topocad, і в Topocad я перенесла всі ці файли. Отже, розпочнемо нашу роботу. Зараз я розкажу вам поетапно, що ми будемо за чим робити. Отже, для початку наш Topocad був розміщений і встановлений на програмному, на локальному диску C. І диск C, Program Data, далі Adtolo, Topocad 24. Отже, ми зараз переглянемо, де саме знаходиться наш Topocad. Ось я розархівувала ці документи, і ось я бачу, що він у мене знаходиться локальний диск C, потім Program Files, Adtolo, і ось Topocad, він міститься у мене тут. Всі ці папки я закинула із вже розархівованого файлу, я їх перемістила, виділивши ці папки, я їх просто перемістила ось сюди у мою папку на локальний диск C, і на цьому диску вже містяться ці файли. Отже, наступним кроком, після того, як ми перемістили ось ці файли, ми будемо переходити вже безпосередньо до налаштувань у самому програмному забезпеченні Topocad. Тобто ми переходимо до програмного забезпечення Topocad, і в нас є System, Open System Settings. Ми переходимо в загальні налаштування, яке будемо зараз змінювати. Розпочнемо змінювати наші налаштування з вкладки «Вісь» та вказуємо основне відповідно до наведеного зразка. Отже, переходимо в вісь.
І ось тут нам необхідно закріпити. Тобто, за прикладом, загальне, повне ім'я X, Y, H, скорочене X, Y, H, дельта X, дельта Y і дельта H. Тут ми змінюємо стосовно того, як у нас наведено в методичних рекомендаціях. Після чого, після цього етапу, як ми все змінили, натискаємо обов'язково галочку «Застосувати». Після застосування натискаємо вкладка «Геометрія» та вказуємо налаштування відповідно до наведеного зразка. Тобто ми обираємо слово «геометрія». Ось геометрія, потім обираємо тут плюсик, після чого 500 промілей, далі обираємо ще 500 промілей, ширина кроку, дивимося у прикладі 1,50, 1,50. Далі бачимо, що у нас тут код точки, OLP, обновити крок, OLP, обновити крок. Далі є, застосували. Наступне налаштування. Вкладка «Допуск», натискаємо та вказуємо назву нашого шаблону допусків. Це, наприклад, якщо ми працюємо з якимсь інструментом, і ось у нас є, наприклад, геодезичний прибор Sokkia, нам необхідно організувати для нього доступ, і ми будемо вже робити по тим налаштуванням, які нам будуть необхідні. Допуск ми не будемо коригувати, в нас немає ніякого геодезичного приладу, тому ми пропускаємо цей крок і рухаємося далі. Обираємо вкладку «Кількість знаків і одиниць». Дивимося. Так, знаки та одиниці. Одиниці. Отже, в нас є одиниці виміру метр, метр, метр. Дивимося, у нас тут метрична система у метрах. Далі у нас метр, площа квадратний метр, об'єм в кубічному і в кілограмах маса. Метр квадратний кубічний маса. Далі дивимося символ розподільчий, в нас крапка. Крапка, і тут у нас є висота, ще так само ми трошки змінимо висоту, виходячи до рекомендацій, довжина також. Далі дивимося, що у нас і кут. Все нам підходить, застосовуємо.
Далі дивимося наступні налаштування, вкладка Геометрія і ось кут. Кут. Дивимося, щоб у нас були ті налаштування, які нам потрібні. Отже, 360 градусів за часовою стрілкою. За годинниковою стрілкою ми обрали. Далі ми обираємо системні файли у вкладці Основні файли. Системні файли, основні обираємо. Так, зараз дивимося. Системні файли. Далі нам в системні файли необхідно підвантажити саме цей документ. Налаштування System і ось обираємо цей документ, який вказаний у нас в методичних рекомендаціях. System 0724. Відкриваємо, застосовуємо. Далі, після чого нам необхідно вкладка Дека, натискаємо шаблон кресленик, аркуші, обираємо деку Укр, дека. Ось я тут вже обрала. Вкладка Sheet, Sheets і Укр. Обрала, застосувала. Далі. Після чого, якщо ми використовуємо логотип, можна використати, застосувати. Ми також пропускаємо цей етап. Далі імпорт-експорт, там де CAD. Ми налаштовуємо шаблон кресленика. У нас є CAD, імпорт, експорт, і я обрала ось саме з імпорту-експорту. Ми обираємо імпорт-експорт і обираємо Topocad, який був скопійований. Topocad. Все, застосовуємо. Є. Обрали. Наступний етап – базовий кресленик. Тобто ми переходимо до кресленик-кресленик. Обираємо тут налаштування і обираємо той шаблон, який ми будемо використовувати. Я обрала шаблон нашого університету. Тут значення нам підходять. Ще раз перевіряємо і застосовуємо.
На цьому налаштування в нас закінчено. Отже, ми обираємо "Застосувати" і можемо розпочинати нашу роботу. Отже, дякую за увагу. Сподіваюся, у вас вийшло налаштувати базові налаштування, і ось саме нам необхідно все оновити. Оновили нашу версію для того, щоб всі налаштування в нас були оновлені. Дякую вам за увагу. В наступному відео будемо розпочинати роботу над оцифруванням абрису.